Радермахера, звана в народі кімнатним ясенем, зміїним деревом або китайською лялечкою, екзотична рослина, яке стали вирощувати в якості кімнатного зовсім недавно в середині xx століття. Квітникарями радермахера цінується за красиву листя, оскільки в неволі домогтися цвітіння практично неможливо, але крона деревця настільки виразна, що воно, безсумнівно, стане чудовою прикрасою приміщення. Догляд за культурою в домашніх умовах нескладний. Вирощування радермахери під силу навіть початківцю квітникарю. Походження та опис радермахери. Радермахера – ефектна рослина. У природному середовищі дерево може досягати сорок метрів. У домашніх умовах його висота обмежується один один п'ять метрів. Це цікаво. Є в сімействі бегонієвих рід радермахера, до якого належить одноіменна рослина, це дерево, ареалом поширення якого є південний схід Азії. Назва рослина отримала на честь датського натураліста Якоба Радермахера, вперше описав його в ХХ столітті. Цвітіння радермахери вражаюче, на дереві розкриваються великі жовті або біло-помаранчеві дзвіночки. Однак слід зазначити, що в домашніх умовах це вкрай рідкісне явище і вид цінується квітникарями перш за все за свою декоративну листя. Особливістю цвітіння радермахери є те, що її квітки розкриваються виключно на ніч, наповнюючи повітря навколо легким ароматом кориці або жасмину. У рослини пишна крона з великими блискучими листям насиченого смарагдового кольору, розділеними на кілька дрібних сегментів. Види, вирощувані в домашніх умовах. В даний час ботаніками описано сімнадцять видів радермахери, серед них можна виділити радермахера ідне. Рослина також відома під назвою жасминове дерево. Виростає в північних регіонах Таїланду, Лаосу, також зустрічається на Бірмі і Хайнані, у висоту досягає двадцять метрів, цвіте помаранчевими квітами, які розпускаються безпосередньо на стовбурі. Радермахера раміфлора виростає у вологих лісах на острові Борнео, дерево досягає тридцять метрів у висоту, товщина стовбура до тридцять метрів у висоту, товщина стовбура до тридцять сантиметрів в діаметрі, см в діаметрі. Листя має сіруватий відтінок, а квітки пофарбовані в жовтий, плоди дуже великі, сім нуль сантиметрів в довжину. Радермахера ксилоцарпа росте в Індії. Квіти з'являються не на стовбурі, а на пагонах, однак, незважаючи на все видове різноманіття рослини, в якості кімнатної вирощується тільки один вид – радермахера китайська, Радермахера чіненсіс. Її відмінна риса – великі глянцеві листя, що досягають сімдесят сантиметрів в довжину і двадцять п'ять сантиметрів в ширину. Листова пластинка розділена на кілька дрібних сегментів довжиною до чотири сантиметри. Найбільш поширені види радермахери на фото. У радермахера іднеа квіти з'являються прямо на стовбурі. Радермахера ксилоцарпа виділяє приємний запах жасмину. Радермахера раміфлора цвіте тільки в природі. Радермахера китайська – єдиний вид, придатний для кімнатного квітникарства. Таблиця умови для вирощування радермахери.
Условія рекомендації свит Радермахера потрібно розсіяний. Деревце прекрасно росте в півтіні, але цілком може витримати інтенсивні сонячні промені протягом нетривалого часу. Найкраще для розміщення радермахери підходить вікно східної або західної орієнтації. Можна поставити рослину поблизу від вікна, що виходить на південну сторону, але притинить його від прямих сонячних променів фіранкою. Періодично радермахеру необхідно повертати, оскільки вона тягнеться до сонця, внаслідок чого кущ здатний деформуватися. Температура цветок досить теплолюбний, але не переносить спеку. Звичайна кімнатна температура два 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 п'ять для нього комфортна. В осінньо-зимовий період, щоб влаштувати період відносного спокою, температуру можна знизити приблизно до один шість, але не нижче одинадцять. Вологість повітря вологолюбна, для гармонійного зростання їй потрібні часті оприскування, хоча сухе повітря приміщення вона зазвичай переносить непогано. Вона зазвичай переносить непогано, воду слід розпорошувати навколо деревця, періодично влітку можна влаштовувати теплий душ, тонкощі посадки і пересадки. Найкращим часом для пересадки радермахери є початок весни. В цей час деревце починає активне зростання після зимового відпочинку. Для молодих екземплярів віком до п'яти років пересадка є щорічною процедурою. Дорослі радермахери слід пересаджувати набагато рідше, приблизно через кожні три роки і лише за умови, що деревцю стало тісно в горщику. Якщо немає, досить замінити верхній шар ґрунту чотири-п'ять. Коріння деревця досить потужні, тому контейнер для радермахери вибирають широкий і глибокий, але не дуже великий. Основне правило, якого слід дотримуватися при виборі вазона для деревця. Його обсяг повинен дорівнювати величині кореневої системи, невелика ємність дозволить стримати швидке зростання дерева, а в занадто великому контейнері ґрунт почне закисати, а дерево буде хворіти. Для посадки радермахери підійде готовий субстрат для пальм або західної орієнтації, цитрусових, але найкраще приготувати ґрунт самостійно з наступних інгредієнтів: перегній – один частина, крупний пісок – один частина, листовий ґрунт або городня земля – два частини, соснова кора – нуль п'ять частини, пересадка радермахери. Хоча радермахера і вологолюбна, вона не переносить застою води, тому для рослини життєво необхідний хороший дренаж. Насипте на дно контейнера гравій, гальку або керамзит шаром не менше п'яти сантиметрів. На дренажний шар покладіть підготовлений субстрат три-чотири сантиметри. Коріння радермахери не повинні стикатися з камінням, цей шар злегка зволожите. Вийміть радермахеру зі старого вазона, акуратно натиснувши на його стінки, землю обтрусіть, наскільки це можливо, промийте коріння, подрежте їх на третину.
Трохи підсушіть, поставте деревце в новий вазон. Проміжки між стінками і корінням заповніть землею, злегка утрамбовуючи її долонею. Пересаджену радермахеру полийте і поставте в напівтінисте місце. У перші дні після пересадки рослина може злегка зів'янути, але після вкорінення воно відновиться. Рекомендації по догляду. Режим поливу. Радермахера досить вологолюбна, їй потрібно рясний полив, але заливати її не варто, оскільки при зайвій вогкості може розвинутися фузаріоз. Також не варто допускати повного пересушування ґрунту у період активного росту навесні і влітку. Рясно поливайте радермахеру відразу ж після того, як висохне верхній шар землі в контейнері. З настанням осені кількість і обсяг поливів слід скоротити, зволожуйте ґрунт в цей період через два дні після висихання верхнього шару. Підживлення радермахери в залежності від сезону. У період з квітня по серпень робите підгодівлі збалансованим добривом для декоративно-листяних рослин, наприклад, кемірою люкс. На початку сезону рослині необхідні підгодівлі з переважанням азоту для нарощування листя, а ближче до осені слід вносити фосфорно-калійні добрива. Добриво розводити відповідно до рекомендацій виробника, зазначеними на упаковці. Досвідчені квітникарі радять зволожити субстрат до внесення підгодівлі і через одну-дві години полити живильним розчином. Радермахера добре реагує на позакореневе підживлення, листя можна оприскувати розчином добрива в половинній концентрації. При такій процедурі поживні речовини засвоюються набагато швидше, а листя набуває яскравий смарагдовий відтінок, обрізка і формування крони. Радермахеру можна вирощувати як деревом, так і пишним кущиком. У першому випадку видаляйте всі бічні пагони з нижньої половини центрального стовбура протягом усього вегетативного сезону, щоб радермахера росла пишним кущиком. Прищіпують верхні нирки кожного з пагонів у міру відростання. Таблиця. Можливі помилки квітникаря при догляді, проблема вероятна причина і способи усунення проблеми побеги втягуються обчно. Це відбувається в зимовий період при нестачі світла. Тримайте радермахеру в прохолодному місці і при яскравому освітленні. Можна досвечувати лампами денного світла кінчики листя сохнуть, листові пластинки втрачають тургор і вянуть слишком сухе повітря в приміщенні або недостатній полив. Зволожуйте ґрунт у міру висихання верхнього шару землі в горщику. Те ж саме відбувається і при занадто інтенсивному освітленні. В цьому випадку переставте радермахеру в півтінь, листя дрібнішають. Няніють недостаток світла і поживних речовин, забезпечте квітці яскраве розсіяне світло, проведіть позакореневе підживлення комплексним добривом, листя жовтіють і опадають нехватка світла, поставте горщик ближче до вікна або свечивайте лампами денного світла. Поширені хвороби і шкідники. Радермахера стійка до хвороб і шкідників і при належному догляді уражається ними вкрай рідко. При порушенні агротехніки вирощування рослина страждає від фузаріозу кореневої гнилі, Шкідників на нього нападають червоний павутинний кліщ, попелиця і борошнистий червець. Агротехніки вирощування рослина страждає від фузаріозу кореневої гнилі. Шкідників на нього нападають червоний павутинний кліщ, попелиця і борошнистий червець. Таблиця. Типові для радермахери хвороби і шкідники, захворювання або вредитель, признаки лечення і способи профілактики. Кореневе гниль, ствол розм'якшується, на ньому з'являються чорні плями, починаючи біля основи і поширюючись вище, пересадіть дерево, замінивши контейнер і субстрат. Якщо хвороба не зайшла далеко, промийте коріння, відріжте чистим ножем всі уражені гниллю, присипте зрізи товченим активованим вугіллям. Дайте підсохнути протягом одного-двох годин, висадіть радермахеру в свіжий субстрат, оброблений фунгіцидом. Павутинний кліщ, листові пластинки бліднуть, скручуються і висихають. З нижньої сторони видно тонка павутинка, заражені листя обірвіть і знищіть. Інші обробіть будь-яким інсектицидом. Проведіть три-чотири процедури з інтервалом в тиждень. Шкідник з'являється при занадто сухому повітрі. Тому, щоб запобігти зараженню, часто оприскуйте листя, попелиці деформуються, на них видно комахи зеленого кольору. Губкою нанесіть на листя густу мильну піну, змішану з тютюновим пилом. Достатньо двох-трьох разів, щоб видалити всю попелицю. Разів, щоб видалити всю попелицю, після миття обробіть радермахеру розчином актелика один, два на один води. Борошнистий червець на листках з'являються кульки брудно-білого відтінку, обробіть рослина розчином актари або актелика. Проведіть три процедури з інтервалом в п'ять-сім днів. Розмноження рослини в домашніх умовах. Радермахера розмножується за допомогою повітряних відводків і живців. Перший спосіб досить ефективний, але підходить тільки для отримання нових екземплярів від дорослої рослини з дерев'янілим стовбуром. Живці можна отримати навіть з молодого деревця. Розмноження радермахери повітряними відводками. Зробіть на стовбурі невеликий надріз чистим ножем, мох сфагнум зволожити і оберніть їм місце надрізу, зверху накрийте мох поліетиленовою плівкою і зафіксуйте конструкцію ізоляційною стрічкою або скотчем. Після того, як молоді корінці заповнять весь простір під плівкою, обережно зніміть її і мох, відріжте частину втечі з корінням і висадіть в живильний пухкий субстрат, попередньо добре зволоживши його. Зволоживши його, далі доглядайте так само, як і за дорослим рослиною. Укорінення живців – кращий час для процедури, травень або початок червня. Зріжте лист разом з междоузлем і частиною стебла, нижню частину держака припудріть товченим активованим вугіллям або умочіть в стимулятор коренеутворення. Змішайте торф'яну крихту і пісок один один.
Зволожити субстрат і висадіть в нього живці. Заглубив їх нижню частину приблизно на два-три сантиметри зверху посадки накрийте скляним або пластиковим прозорим ковпаком, поставте тепличку в тепле і сонячне місце, регулярно її провітрюйте і зволожуйте, вкорінюються живці досить швидко. Вже через один-п'ять-два місяці молоді рослини можна буде висадити в звичайний субстрат для деревця. Відгуки квітникарів. Раніше в моєму житті рослинам місця не було. Виживали у мене тільки кактуси. З появою будинку котек від кактусів довелося відмовитися, дуже вони їм подобалися, тому постійно кололися і кидали горщики на підлогу. З переїздом на нову квартиру захотілося затишку. Тоді я попросила свого молодого чоловіка подарувати мені кімнатну квітку. Не знаю, за яким принципом він вибирав, але його вибір припав на радермахеру. Я, якщо чесно, чекала якась квітуча рослина, але подарунок є подарунок. Купила нормальний горщик, пересадила, що можу сказати про нього. По-перше, прочитавши правила догляду за ним, я жахнулася. Не ставте туди, поливайте так, пересаджуйте раз в три місяці та інше. Острах для мене особливо, але за подарунком від коханої людини як не позалицятися. Стоїть він у мене на підвіконні, на сонячній стороні квартири, власне, інших немає, але сонце все-таки видалено за рахунок балкона. Поливаю раз в три дня, щодня трошки кропити з пульверизатора. На цьому мій відхід закінчується. На більше я не здатна, але радермахера і не скаржиться. Росте собі в своє задоволення, зеленіє, так що я для себе зробила висновок, що всі поради в інтернеті перебільшені і не настільки це вибагливе створення. А я, в свою чергу, зрозуміла, що зелена рослина найбільш вдало вписується в мій інтер'єр, він у мене якраз зеленуватим декором, кішок він абсолютно не цікавить. Жодного разу не намагалися його поїсти, жодного разу не копали в ньому землю і спроб скинути його з підвіконня теж не спостерігалося. Загалом, ми з ним добре подружилися і тепер живемо великою родиною, а квітуча рослина спробую завести пізніше. Мені здається, я поки до них не готова. Авкакт. Оцовікцом Ревєв три чотири дев'ять дев'ять два три дев'ять хтл у магазині квітка вразила своєю зеленню. Так як я дуже люблю більше декоративно-ліственне, ніж квітуче, я його природно придбала. У моєму регіоні він коштує недорого, я його купила за двісті тридцять гривень, в інтернеті почитала, що радермахера невибаглива. Те ж саме мені сказала продавщиця в квітковому. Ще на моє придбання вплинуло те, що ця квітка виростає до один п'ять два принесла, значить, я радермахеру додому поставила подалі від вікна, як і рекомендували, так як ця квітка не переносить прямих сонячних променів і протяги, так він у мене простояв приблизно тиждень, а потім я його пересадила, все не могла натішитися його зелені і пухнастості.
Але через пару днів квітка почав скидати абсолютно здорові зелене листя. Потім почала помічати, що вже опадають не тільки листя, а й цілі гілочки. Природно пішла штурмувати інтернет, щоб подивитися, як вирішити мою проблему. Написано, що радермахера починає скидати листя через протяги або через тютюновий дим, але ні того, ні іншого в кімнаті немає. Загалом, варто ця квітка у мене напівлисий. І викинути шкода, і видом своїм не приваблює. Мені, звичайно, сказали, що якщо радермахера повністю скине листя, незабаром почнуть рости нові, але він вже не буде таким густим. Так що розчарувалася я. Фетрін один сім дев'ять два нуль один нуль хт, Оцовікцом Ревєв п'ять два три чотири один дев'ять. Хтлозон дійсно дуже красивий і не викликає ніяких проблем у догляді, якщо все робити правильно. Дійсно дуже красивий і не викликає ніяких проблем у догляді, якщо все робити правильно. Радермахеру в основному купують в подарунок домогосподаркам або жінкам, які дуже люблять готувати і весь свій час проводять на кухні. Чому? Та тому, що ця рослина найкраще росте саме на кухні, по-перше, завжди тепер очима господині, і вона ніколи не забуде його зайвий раз підлити або оприскати водою, що він дуже любить. По-друге, радермахера не любить прямого світла, але має бути тепло і затишно. І по-третє, потрібно підживлювати добривом, як і будь-яке інша рослина, щоб виглядати красиво. Їм також потрібні вітаміни та мінерали. Анятко. Оцовікцом Ревієв сім чотири чотири сім сім п'ять. Хтл дуже приємна рослина, хоч і цвіте, але радує око рясною зеленню і естетичним виглядом. Прикрасить будь-який інтер'єр, здалося мені досить невибагливим, але надовго закидати його не можна, так як дуже любить часті оприскування. Зрозуміло, кожен день оприскувати його дуже нудне заняття, але хоча б раз в два-три дні. Розросталося воно у мене швидко, тому доводилося постійно повертати по колу, щоб якась одна сторона не тягнулася занадто сильно до світла, а була симетрія. Воно у мене швидко, тому доводилося постійно повертати по колу, щоб якась одна сторона не тягнулася занадто сильно до світла, а була симетрія. При прямих променях сонця радермахера відчуває себе не дуже добре, їй необхідний яскравий, але розсіяне світло, тому краще не ставити на підвіконня, ще й з тієї причини, що їй протипоказані протяги, удобрювала тим же, що і всі рослини, фосфором, азотом при поливі і через оприскування. Професійні флористи обіцяють, що рослина при правильному догляді може вирости до два, а при досягненні п'ятнадцятирічного віку навіть може почати цвісти. Хочете перевірити? Агата Крісті, Оцовікцом Ревієв два три один два п'ять вісім два хтно відео. Радермахера китайська, радермахера – чудова рослина з пишною кроною і глянцевим листям. Вона може прикрасити навіть самий звичайний інтер'єр. А при належному догляді деревце перетворюється в велике рослина і радує своїх господарів довгі роки.